Дорогі возлюблені браття і сестри, слава Ісусу Христу! На, на цьому наше недільне богослужіння завершено. Всім дякую за спільну молитву. Причасників вітаю з прийняттям тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Сьогодні цей недільний і святковий день я хочу подякувати отцю настоятелю, отцям капеланам і вам, дорогі браті і сестри, всім, хто долучився цього тижня до історичної події нашого храму, тому що на цій неділі в четвер перебував блаженніший митрополит Київський всієї України Епіфаній, предстоятель нашої канонічної православної церкви, перебував у нас на території нашої Харківської єпархії. Візит його розпочався з освячення надкупольних хрестів та дзвонів в монастирі, Святомиколаївському чоловічому монастирі Ков'яги Богодухівського району Валківської громади, де монастир будується. Потім відбувся візит в наш цей храм, де було відслужено молебен за наших захисників та захисниць, молебен за перемогу нашої багатостраждальної неньки України. Було нагороджено наших військових капеланів до Дня військового капелана, а також ми і вшанували покладання квітів наших загинувших новітніх героїв. Потім візит розпочався до зустрічі з студентами Харківського національного університету імені Каразіна, де Блаженніший поспілкувався з нашою молоддю, поспілкувався з нашими студентами, де відповідав на їхні запитання, які вони йому задавали. І пізніше візит завершився одній із військових частин нашої Харківщини, де було звершено, де було освячення дзвіниці, яка тепер кожного дня сповіщає о дев'ятій годині ранку, коли ми вшановуємо пам'ять загиблих наших новітніх героїв. Тому, а в суботу, вчора, ми з вами святкували День військового капелана. Це ті священники, які поруч є з нашими захисниками та захисницями. Тому вчора на території нашого храму відбувся такий міжконфесійний захід військових капеланів. Тут були присутні капелани нашої церкви, були присутні капелани Римо-католицькі, греко-католицькі, протестанти та мусульмани. Які капелани були зібрані з нашої Харківської області, які несуть тут свій послуг біля наших захисників та захисниць, які захищають нашу Слобожанщину, зокрема нашу неньку країну. Тому було відкрито невеличку таку виставку фотографій, прапорів і е, різних речей, які е, є, були подаровані, чи які носять наші капелани, бо тому що є каска там, є, є бронежилет. Тому, хто має бажання, ми запрошуємо вас відвідати цю невеличку нашу виставку до Дня капелана. Вона знаходиться при вході в цьому доміку, де недільна школа проходить кожної неділі. Тому можна прийти і подивитися. Вчора захист був дуже такий хороший і, можна сказати, потужний, тому що було зібрано дуже багато капеланів з нашої ну, з Харківської області, і ми спільно теж відзначали усіх капеланів різних конфесій. Нагороди були від губернатора, від голови обласної ради, були від мера міста Харкова, були від народних депутатів, були від мене, також і були нагороди від начальника служби військового капеланства Збройних сил України. Тому усім дякую за спільну молитву, запрошуємо на нашу капеланську виставку. Нехай Господь вас всіх оберігає, охороняє і посилає довгі, щасливі і многі роки життя на многая і благая літа.